Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ми на прогулянці вийшли на вулицю. Сьогодні такий чудовий зимовий день. Морозно, світить сонечко, сніг лежить. Навчився діставати руки з чохла. Я йому тільки заховаю, він дістає. Леончик, холодно. Одні оченята і носик стирчать. Повернулись ми вже з прогулянки, зголодніли. Зараз у нас буде обідо-вечеря. У мене рибний супчик, хлібчик і на десерт буде чай з еклерами. У Леончика кашка. Він вже слинявчик гризе. Смачний, Леон? <laughs> Ну, давай їсти. Ми щойно повернулися з зустрічі, зустрічались з нашими друзями. Вони презентували подарунок. Дивіться, яка краса. Ось такий журнал. Vogue, Дьоміна Life. Так, перев'язали стрічечкою. І ось така гарненька коробочка. Давайте подивимось спершу цей журнал, бо мені дуже цікаво, що тут. О, день народження Леона. Тут дивіться. Зірки. Ага, тут є зірка Леона, напевно. Клас! І тут фото, дивіться, в журналі.
Так, ну я вам потім покажу. Так, і ще дуже зацікавила ця коробка. Дивіться, <laughs> там вся сім'я. Друзі сказали, що треба її відкрити, щоб вона стояла на поверхні. А ми можемо зробити так.
Майже заліз.
Можемо зробити ось так. Я поставила столик на ліжко. Так, ну що, я відкриваю. Леончик повзе. Можливо, тут зараз щось випригне, тому візьми Леончика до себе, <laughs> щоб він не злякався. Зараз я розв'яжу. Так, я прибираю стрічку. Леончик. Тато, забери Леончика, бо він зараз вистрибне з ліжка. Ну, давайте дивитися. Вау! <laughs> Крутяк!
Ого, вистрибнуло. Хе-хе-хе.
Ще й конфеті у вигляді зірочок. Отже, показую. В коробці дуже багато різних цукерок, шоколадок. Ось такі конфеті у вигляді зірочок. До речі, зірка – це мій талісман. Ну і давайте подивимось журнал. Дивіться. Дьоміна Life. День народження Леона. Фотографії. Мої, наші спільні. Прикольно так. Вау! Вау! Мені прям дуже подобається. Ой! Боже, Леончик, манюнька. Слухайте, класний подарунок. Це щось дуже
Питається залізти на кровать, не виходить.
пам'ятне буде. Боже, а тут кнопік такий. Тут же більший. Супер.
With love. О! With love from Angelis Family. І продовження буде. Клас. Оце так подаруночок. Саша і Даша, щиро вам дякуємо за подарунок. І Даніель. Нам дуже-дуже приємно. І Леончику приємно. Леончик, дивись. Дивись. Ану, давай. Вау! Хто це? Ага, не треба. Обережно треба відкривати. Да, ось так.
Так, зараз. Гарних котиків. Ось так.
Угу.
Навіть не плакав, ти герой.
Ось так. Да, взагалі молодець. Чу-чу-чу. Вже давай тобі вже наклеїмо гарний такий лейкопластир, да? Щоб ватка трішки потрималася. Якщо можна, то хоча б півгодинки.
Добре.
Ну, але скільки зможете, щоб витримати.
Угу.
Були в лабораторії, здавали аналізи. У Леончика з пальчика сьогодні брали кров, видали грамоту, печиво, навіть дві упаковки печива, тому що Леончик навіть і не заплакав. Такий дорослий хлопчик. Сидів собі, сосочку смоктав. Я увімкнула йому мультик. І все. Біжимо вже додому. Сьогодні у Сергія день народження. І там чекає кур'єр. <laughs> Ходили без візочка, щоб швидше було.
До побачення, дякую.
Ух ти! <laughs> А що там таке класне? Зараз вдома будемо роздивлятися.
Так, звісно.
<laughs>
Будемо, пішли.
З днем народження тебе!
Це ти замовила?
Ні, зараз там подивишся, там вон є листівочка.
Оце
<laughs> Да.
Машка. Марія.
Це твоя племінниця з Польщі.
Я знаю.
<laughs>
Мені Руслан задав ту тему. Давай прямо.
А, він вже здав.
Так.
<laughs> Татусік, ми тебе вітаємо з днем народження. Було все гарненько запаковано, але Леончик вже зняв бантик.
І зараз теж є все гарненько запаковано. Він сам бантик.
Вітаємо тебе, бажаємо міцного здоров'я, наснаги, здійснення мрій, мирного неба, успіхів.
Дякую, дякую. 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 Дякую.
Чому?
Я тебе тоже.
Ми тебе любимо і дякуємо, що ти у нас є. Так?
Я відтворила <laughs> бантик, який був на упаковці. <laughs>
Що це може бути в коробочці?
Ну, Сергій просто знає, що там.
Мабуть, там дорогоцінності якісь.
<laughs> Дорогоцінність у мене на руках сидить.
На руках, да? 10 кілограмчиків дорогоцінностей.
Це нові парфуми Сергію.
Класно. Супер.
Дуже приємний аромат. Це Зара. Сергій хотів собі Зара, але аромат я вибрала сама.
Майже сама. Perfect. Perfect.
Листівочка, а ну покажи там. З іншої сторони воно підписано. Польською мовою.
Будемо розв'язувати. Звісно, бо це з Польщі.
Ну, робили в Україні просто.
Я думаю, ні.
Я думаю, що да.
Ну, бачиш, з чого зроблено?
І в Києві. Ну і що?
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Марія.
І лев такий в костюмі.
Так. Костюмчики, так. Саме це про мене. Це я, костюмчики, я лев. Хе-хе.
Все у мене тут ніжки, ручки, мордочка. <laughs> Вже поспав, наївся.
Щас ще буду спати їсти.
Да, зараз вже знову спати треба. Вау! Вау! Краса! Ух ти! Який аромат одразу ковбасний.
Угу.
Зараз я вам ближче покажу.
Сирно ковбасний, до речі.
Так, прибери, да, папір цей. Дивіться, яка краса. Тут є і овочі, ковбаски різні, сир, грісіні. Леончик вже облизується. Перець, томати чері, лайм навпіл розрізаний, грісіні, або це булочки. Ні, це грісіні. Ковбаски, сир косичкою, а потім горішки, фісташки і розмарин. Так гарно, клас, треба сфоткати. Без упаковки. Я вже сфоткала так. Леончик вже воно лізе до ковбаси.
Ми прийшли на вечерю в Кухмейстер, вже ресторан, який дуже полюбили, наш сімейний ресторан. Зручно, що він знаходиться поруч з домом. Замовили собі вже страви, нам принесли салат. До речі, дуже класний салат. Дивіться, яка подача. Мені дуже подобається тарілка. Це салат з копченим лососем та печеною картоплею. Як бачите, є ще листя салату, томати чері. До речі, треба запам'ятовувати і можна буде вдома такий самий готувати. Чайочок. Так, до чаю лимон. І ще чекаємо, коли принесуть основні страви. Леончик тут гризе гризунець свій. Відкрита кухня тут. Людей сьогодні небагато. Будній день. Але мені подобається тут дуже смачно, затишно. І класно, що в день народження знижка, ну і плюс тортик. Привітання тортиком. Салат дуже смачний і тут ще є каперси. Принесли вже основні страви. Я собі замовила різотто з морепродуктами у вершковому соусі. Така смакота. А у Сергія філе на грилі, філе індички і з лечо. Дуже апетитно виглядає.
Привітали з днем народження, принесли такий тортик Сергію. Дуже симпатичний на вигляд, ну, подібний, як і мені дарували в цьому закладі. Знаєте, така дрібничка, але дуже-дуже приємна. Добрий раночок. Синулік, добрий ранок. Ти прокинувся і всіх розбудив, да? Скажи, просинайтесь, прокидайтесь. <laughs> Лізе к телефону. Опа! <laughs> Леончик. Ку-ку. Ку-ку. А кому сьогодні 9 місяців? А? Хто у нас такий дорослий вже? Ти? Леончик, зайчик, ми ж тобі підготували подаруночок. Зараз. Опа. Вітаємо тебе! Вау! <laughs>
Він подаруночки любить.
Скільки радості, зайчик! Класна дзига! Вау! Зараз мамуся тобі розкриє. Сподобалось?
Куль. Він каже, куль.
О! О! Ого! Тут закрили такими стяжками. Як я їх відкрию? Ану, повзи давай, дивись. Леончик. Натискай. Так.
О, давай, давай. Класно, да? Така іграшка цікава. Ух ти! Давай! Сильніше. Дивіться, ось така дзига, водний світ, тут рибки плавають, зірочка, натискаємо на неї. І рибки починають світитися і грає мелодія. До речі, дуже приємні мелодії, приємний звук, не дратує. І можна ще регулювати гучність тихіше і так гучніше. Ну, звісно, можна взагалі вимкнути. Якщо вимкнути, то просто дзига крутиться. Опа! Класна іграшка. Тут біля 20 мелодій різних. Леончик, натискай давай, зайчик. Від батарейок працює. 3 батарейки тут. Повзе вже до мене, <laughs> до телефону. Це все, бачить телефон, йому більше нічого не треба. Давай я тобі посуну. У нас вже відбулась фотосесія. Я пофотографувала Леончика на його 9 місяців на пам'ять. Да, Леон? Отак. Леончик в чорному бодіку. <laughs> Так, соску діставай, ти дорослий хлопчик. Отак. Ось, це у нас була фотосесія в цьому боді. До речі, в кінці вам ставлю фотографії. Подивитесь. Давай, розмовляй на камеру. Розмовляй. <laughs> Одразу хочемо подякувати вам за всі ваші коментарі, приємні слова, за ваші побажання, привітання. Нам завжди дуже приємно і дуже приємно і цінно, що ви розділяєте з нами нашу радість та наше щастя. Да, Леон? А? Хоче стояти постійно. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати наш влог. Щиро вам дякуємо <laughs> за перегляд. Бажаємо вам всім гарного настрою, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Па-па. Кажи па-па.